Ви потрапили на місячне шоу. І погляньте на цю лінію. Сьогодні я покажу вам хопіум, від якого у вас відпаде щелепа. Друзі, подивіться на це. Це сьогодні найважливіша лінія, найважливіший графік, мабуть, найважливіше відео, яке я зробив за останній рік. Погляньте на це. Це хопіум для вас, хлопці. Отже, ця лінія тут на логарифмічному графіку біткоїна. Тобто, якщо я вимкну логарифмічну шкалу і повернуся до звичайної, тоді лінія більше не має сенсу. Тож, вам потрібно увімкнути логарифмічну шкалу. І, по-перше, лінії на логарифмічній шкалі надзвичайно, надзвичайно важливі, і я показував це багато разів раніше. Тож я не буду в це заглиблюватися, але сподіваюся, ви розумієте, що це саме так. Якщо ви є моїм підписником тут на The Moon Show вже багато років, ви про це знаєте. Але давайте перейдемо одразу до суті. Отже, по суті, це найдовша лінія, яку ми бачили за дуже довгий час. Подивіться на це. Підтримка, підтримка, підтримка. І саме зараз це та сама точка, якої щойно торкнувся біткоін. Це абсолютно чудово. Отже, перш за все, що я хочу сказати, це те, що ви не захочете продавати біткоін на рівні підтримки. Це дуже нерозумно. Вам потрібно купувати на рівні підтримки. Очевидно, якщо ми пробиваємо підтримку, це вже зовсім інша історія. Тоді нам, по суті, доведеться дивитися на значно нижчі ціни, можливо, близько 40 тисяч. Однак ми ніколи, жодного разу не пробивали цю лінію. Добре? Ми ніколи, ніколи не перетинали цю межу. Це дуже-дуже важливо пам'ятати тут. І є ще одна лінія, на яку ми можемо подивитися, і це, звичайно, ось ця. І про цю я говорив на бичачому ринку, і я казав вам, що це рівень, який потрібно пробити, і я сказав, що якщо ми не прорвемо цю лінію, то, очевидно, нам доведеться знову опуститися вниз. І це саме те, що сталося. Тож, звичайно, я думав, що ми її прорвемо, але, на жаль, цього не сталося. Це було дуже невдало. Але прямо зараз у нас є надія, і я справді думаю, що якщо ви поєднаєте це з тим, що RSI знаходиться на перепроданих територіях, тут, на тижневому таймфреймі, так само, як ми бачили на попередніх мінімумах ведмежого ринку. Погляньте на це. То був мінімум ведмежого ринку там і тут, то був мінімум ведмежого ринку там. І ось це, на мою думку, цілком може бути мінімумом ведмежого ринку. Я не думаю, що нам потрібно опускатися нижче. І я знаю, що багато людей, багато великих аналітиків кажуть, що біткоін тепер приречений впасти, можливо, до 40-30 тисяч. І знаєте, але я насправді не думаю, що це так. Я не думаю, що ми обов'язково піднімемося до 300 тисяч зараз, але я вважаю, що ми будемо коливатися в цьому діапазоні, і ведмежий ринок, по суті, буде нашим досвідом.
В діапазоні, знаєте, від 70 до 100 тисяч. І, по суті, попередні ведмежі ринки, які закінчувалися на ейфорії, замість того, як ми закінчили тут, насправді, взагалі без ейфорії, цей ведмежий ринок мав би опуститися значно нижче. Так? Нам потрібно було виправити. Тут нам потрібно виправити. Тут я не думаю, що нам потрібно так багато виправляти, бо ми ніколи не мали ейфорії, тому я думаю, що цей ведмежий ринок буде більше таким, а потім, зрештою, ми прорвемося вгору, можливо, через 2 роки. Тож це, очевидно, займе деякий час, але я справді вважаю, що це досить імовірний сценарій. Будь ласка, дайте знати, що ви думаєте про це в коментарях, але це мій особистий погляд на довгострокову перспективу, і я все ще тримаю свою довгу позицію відкритою. Тут ви бачите, я відкрив позицію на 2 мільйони доларів, зараз у плюсі на 132 тисячі доларів, бо я думаю, що це дно. Тож, якщо ви хочете відкрити позиції, якщо ви подивитесь на графік, знову ж таки, я справді вважаю, що це чудовий час, щоб відкрити довгі позиції по біткоїну і купити біткоін на споті. Це можна поєднати також, до речі, з попередньою масивною підтримкою тут, пам'ятаєте? Отже, величезна підтримка була там, з того рівня. Тож це тут явно час купувати, а не продавати. Будь ласка, не робіть жодної помилки і не продавайте свій біткоін у цей момент. Також не продавайте альткоїни. Це також дуже нерозумно. Не продавайте взагалі нічого прямо зараз. Це дуже важливо. І не забудьте підписатись. А якщо хочете дізнатись, як заробити на мемкоїнах, то можете переглянути це відео, яке я завантажив вчора. Це відео це єдиний спосіб заробити гроші в крипті зараз, окрім трейдингу. Але якщо ви хочете дізнатися, як цей хлопець взяв 20 доларів і перетворив їх на 2 мільйони, подивіться це відео. Він робить це з мемкоїнами. Я був шокований, але це справді можливо. Він заробляє шалені гроші щодня, і він також знімає про це відео, тож можете переглянути те відео для отримання додаткової інформації. І, як завжди, друзі, якщо ви бажаєте відкрити торгові позиції, ось біржі, які я наразі рекомендую. А зараз, якщо ви перейдете на Phemex, вони пропонують величезний бонус до 1200 доларів, і ви можете виграти тут шалені призи. Посилання на Phemex знайдете в описі під цим відео. У них є зворотні безстрокові контракти без верифікації KYC, а BloFin дає вам 45 доларів безкоштовно та VIP статус, коли ви робите свій перший депозит. Крім того, ваш перший депозит буде поповнений додатковим бонусом у 20%. Тож перевірте посилання внизу. І, звісно, моя улюблена біржа всіх часів CoinFlare. Якщо ви зробите свій перший депозит сьогодні лише на 100 доларів, ви отримаєте 50 доларів безкоштовно. Тож перейдіть і перевірте це прямо зараз. І дайте мені знати, якщо у вас є відкриті позиції.
Якщо швидко подивитися на ефіріум, то справи в нього йдуть не дуже добре. Я відкрив позицію, яку одразу ж закрив, без збитків, бо виглядало це так паршиво. І, ну, ви ж знаєте, ми вже обговорювали ці лінії тут, це на BloFin. Ви бачите, що ефіріум легко може опуститися до 1500 доларів. Ех, це, на жаль, досить ймовірно на даний момент, але є певна підтримка навколо цих рівнів, де ми зараз 1,9 тисячі. Тож, якщо ви хочете сильно ризикнути, можете відкрити угоду, можете купити трохи ефіріуму тут. Але особисто я чекатиму, поки ефіріум, можливо, опуститься аж до цього рівня, перш ніж відкривати якісь великі позиції. Я думаю, що біткоін це те, де ви хочете відкривати позиції прямо зараз. Тож, якщо у вас є USDT, що лежить без діла, зараз час вкласти його в біткоін. І, звичайно, якщо ви хочете відкрити позиції з кредитним плечем, моя позиція – це позиція з 10-кратним плечем на 2 мільйони доларів. Ви можете зробити це на біржах, що внизу. Мій стоп-лосс досить жорсткий на біткоїні. Дозвольте показати вам точний. Насправді, мій стоп-лосс зараз вище моєї ціни входу. Тому якщо мене виб'є, я вийду з невеликим прибутком, але невеликим. І ви ж бачите, що я, по суті, купував, коли всі казали, що біткоін обвалюється і все погано. Дивіться, я купував, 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 купував. Знаєте, це трейдер заробляє гроші. Саме тут ви заробляєте гроші. Ви не заробляєте гроші, коли воно росте, ви заробляєте гроші, коли воно падає. І ось чому вам варто підписатися прямо зараз на цей канал і поставити лайк, бо ми заробляємо гроші на торгівлі, і ми є найприбутковішою торговою спільнотою на Ютубі. Тож, дуже дякую вам, хлопці, за підтримку. А якщо ви хочете перейти на BloFin і навчитися торгувати, посилання ось тут на BloFin. Перевірте це зараз. Побачимося там. Бувайте!